Всім привіт! Збираю врожай своїх огірочків. Цього року я посіяла такі гібриди, як Арктика, Мірабел, Амур, Кріспіна. І ось Арктику я дуже задоволена. Огірочки настільки врожайні, кожен день збираємо врожай. І в кожній пазусі, бачимо, далі наростають огірочки. Ось тут огірочок, тут огірочок, тут огірочок. Тут я вже роблю таке прищипування. Ось, щоб вони гарно в'язалися, щоб дуже не розросталися. Далі наступний в мене гібрид – це Мірабел. Це теж дуже врожайний гібрид. Я вже тут зібрала огірочки, але теж бачимо, в кожній пазусі зав'язується огірочок. Гарні огірки, чудові мають смакові якості. Наступний гібрид – це Амур. Щоб ним бути задоволеним, я не дуже задоволена, тому що багато пустоцвітів. Це не є партенокарпічний огірок. Тут виробник збрехав, щось не то поклали, не то зробили, тому що, щоб було так багато пустоцвітів, це не відповідає партенокарпічним огіркам. Ну і форма цих огірочків щось мені не дуже подобається, така вона якась подовгенькі вони такі. І на другий рік не буду їх планувати більше ні купувати, ні сіяти. А от гібридом Кріспіна я задоволена. Цей гібрид я вже вирощую руками. Завжди є врожай, ніколи не підводить. Чудово наростають огірочки. Тут взагалі, якщо подивитися на ліану, то вона ніби як обліплена цими огірками. Все в огірочках. І смакові якості чудові, і чудові для консервування, і для засолювання. Ну, звичайно, щоб виростити такі огірки, тут я купую дійсно ось цих огірків, оригінальне насіння, їх є тисячу насінин, такій гарній білій пачці, і це дійсно відповідає тому гібриду, тим партенокарпічним огіркам. Ну, ось так, щоб виростити такі огірочки, треба їх не тільки підливати, а й на протязі всього сезону підживляти, захищати від шкідників і хворіб. Що я зараз роблю? Збираю, перш за все, цей врожай огірків, збираю в ранкову пору, зараз вони гарно відриваються, всі огірочки обриваю і буду їх в першу чергу підживляти. А підживляю я органічними зараз добривами. Огірочкові зараз навіть і не пошкодить курячий послід, який можна теж намочити, щоб він трошки перебродив. Даю одну третю частину на відро води, і так вистачає навіть на п'ять днів, а тоді беру цього концентрату літру на десять літрів води І по літрі під кущик. А також я цього разу придбала таке добриво, яке теж досить ефективне, я вже його один раз використовувала. Це добриво називається верместим. Беру цього добрива ось такий мірний стакан, сто грам на п'ять літрів, то цього разу я беру на десять літрів двісті грам, помішую його і по літрі під кущ. Ось я ним вже користувалася, так що бачу, це є від нього якийсь результат. Ну ось мій врожай огірків, тут я їх зібрала, а тепер будемо підживляти. І ось так беру по літрі під кущ. Звичайно, така ліана потребує багато добрива, адже, як ми бачимо, зеленців наростає досить багато, і тому хочемо гарні мати огірочки, доглядаємо на протязі сезону. Ось так, піджививши свої огірки всі, я далі буду здійснювати їхній захист. А захищати я буду біологічними препаратами. І так, <clears throat> беру цього разу бітоксибацилін і триходермін. Так, у мене тут є водичка, завжди стоїть тепла відстояна. І по сто грам цього препарату на десять літрів води. Так, один взяли, це бітоксибацилін і триходермін. Так, є. Теж перемішуємо гарненько і додаю бакову суміш. Щоб ці препарати були дієві, треба обов'язково обробляти щотижня, інакше результату не буде. І ще що хочу додати, що обов'язково треба ці препарати зберігати в темному місці і прохолодному, так, щоб було навіть і вісімнадцять градусів тепла, ну, звичайно, і не більше. І ось так, саме такий захист огірків і таке підживлення, якщо будемо так за ними доглядати, завжди будемо з врожаєм.
Щодо обробки, то дуже треба ретельно обробити і навіть знизу листочки, не тільки просто зверху, а й знизу, щоб цей препарат попав на шкідників. Так обходжу з двох сторін. Дуже добре це робити таку вже передвечірню пору, тому що це найкраще буде діяти препарат, ну а можна просто дуже зранку, теж буде хороший від цього ефект. Такий препарат не є шкідливий, огірочки можна після того споживати, їх, правда, треба добре помити і, звичайно, захищаємо огірки і будемо з врожаєм. До нових зустрічей!